Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Клаптиковий батальйон готується до зимового періоду. Олександрійка взяла участь в міжнародному проєкті. В центральній бібліотеці навчали, як піклуватися про ментальне здоров'я. Клаптиковий батальйон, який плете сітки та кікімори в музичній школі, готується до зимового періоду і вже перейшов на білі кольори маскувальних сіток. Запитів від військових на них багато, але не вистачає рук, аби плести більше сіток і закривати усі потреби. Зараз за один день волонтери гуртом плетуть лише одну сітку середніх розмірів.
З перших днів війни волонтерки клаптикового батальйону плетуть маскувальні сітки. Зараз вони щодня збираються на своїй локації у музичній школі і в'яжуть кікімори та сітки для військових. Волонтерки змінили тканину і перейшли на зимовий варіант.
На даний період ми перейшли на брудну зиму, тому що поступили заява, що треба вже випадає сніг і потрібна зима. До цього ми в'язали осінь, таку теж грязну осінь, бо вже дощі починаються.
Кожна сітка – це години роботи та сотні вузликів. Розміри різні, відправляються по всій лінії фронту, але більшість у Донецьку та Харківську області.
На даний період ось ми останні плели дванадцять на десять. Є і маленькі на окопи, ті два метри на десять метрів, ми теж такі плели вузенькі, але длінні. А такі в основному середні шість на вісім, чотири на шість, отакі ми плетемо. Ну і є такі вели-, оце великі були.
Як і більшість волонтерських спільнот, клаптиковий батальйон також має потребу у додаткових руках. Зараз за день волонтерки сплетають одну сітку, але запитів на них від хлопців значно більше.
Потреби в нас в основному в людях. Це саме головне. Матеріал у нас практично є. Ріжуть у нас ще Ярмаркова двадцять два. Там у них є в підвалі кімната, там пенсіонери, вони ріжуть, Сережа нам привозить, я їм віддаю те, що різати, він привозить. Стомат поліклініки ріжуть, дівчата нам приносять. Ще є у нас теж ріже Ірочка, вона в реанімації робила, пішла на вислугу і <laughs> ріже нам матеріал, приходить, забирає. Так що в нас така допомога є. Ну, якби трошечки хоча б більше людей приходило в'язати. У нас є люди, які плетуть килимки, люди, які плетуть носки, вони нам приносять. Є люди, які просто нам приносять носочки, і ми в кожну сіточку стараємося зробити подарунок, ложимо то килимок, то дві пари носочків, діти рисунки малюють, І ми їх також ложимо.
Пані Поліна волонтерить з весни дві тисячі двадцять другого і не уявляє, як може бути по-іншому.
Мене тримає те, що я приносю допомогу своїм, будемо говорити, синам, своїм, ну, чолові... десь чоловікам. Ми просто, що воно їм, ну я не можу без цього. Це моє життя. Я приходжу сюди кожен день з восьми до дванадцяти, крім суботи і неділі. Зимою і в суботу я приходжу. Для мене, я навіть не знаю, що, ну, як це не піти. Я вранці вже пів сьомого встала і біжу, бо мені треба на сітки, чи болить у мене поясниця. І так практично усі наші дівчата, вони приходять, ну, це, ми вважаємо, що це наша потреба, що ми без цього не можемо жити. Якби ми могли щось друге зробити, ми б робили щось друге. Я як операційна сестра, якби я була молодша, я б була там.
Усі представниці клаптикового батальйону переконані, кожна маскувальна сітка рятує життя, адже їх праця не лише допомога, а й оберіг для тих, хто стоїть на захисті країни.
Олександрійка, слухачка МАНу та учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Софія Кубицька взяла участь у міжнародному проєкті «Сторітелінг» у Закопане, Польща, який відбувався з вісімнадцятого по двадцять п'яте жовтня. В проєкті взяли участь тридцять дві молоді людини з Польщі та України віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Ініціатива спрямована на розвиток навичок оповідання і публічних виступів. Своїми враженнями про проєкт дівчина поділилася з нашою знімальною групою. Олександрійка Софія Кубицька взяла участь в міжнародному проєкті «Сторітелінг» та тиждень провела у Польщі в Закопаному. Софія розповіла, чим її зацікавив цей проєкт.
Я побачила лінк на нашому телеграм-каналі нашого ліцею і на молодіжну саме цю організацію, яка займається цими обмінами, і заінтересував мене один з таких обмінів польсько-український, який мав тему сторітелінг. Мене заінтересувала саме його тематика, а зокрема це пізнання неформальної освіти, технік публічного виступу та розвиток навичок самопрезентації. Обмін проходив у Закопаному, в Польщі. Ми бачили і культуру Польщі, і України, і бачили місто. І також цей обмін повністю фінансувався цією організацією. Ми заплатили тільки на білети, щоб доїхати, але це після проєкту фінансувалося, повернулися кошти, тому не треба мати багато грошей, щоб брати в таких ось обмінах, як я була.
Учасники розвивали навички оповідання і публічних виступів, обмінювалися досвідом з однолітками з інших країн та налагоджували міжнародні контакти.
У нас з України було дванадцять осіб, всього у нас було тридцять два учасника.
Це ж були діти з шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Наприклад, я не відчувала цього бар'єру між віком, було все легко, були такі талановиті, такі веселі, такі гармонійні, ми співпрацювали в групах, можна було показати себе, але цей обмін проходив так, що ми розмовляли виключно англійською мовою між собою, щоб кожен учасник нас розумів. І, наприклад, я брала участь у такому завданні, де треба було розповісти історію, висвітлювали такі картинки на постері, і треба було пов'язати саме історію і розповісти всім учасникам, щоб вони зрозуміли, щоб було цікаво, а також весело.
Дівчина два роки вивчає польську мову. Рік жила в Польщі і навіть писала науково-дослідницьку роботу «Ману» в секції «Польська мова».
В минулому році вона стала переможницею всеукраїнського етапу конкурсу захисту Малої академії. В цьому році вона не залишила свою наукову діяльність, продовжує досліджувати нову книгу польськомовного автора і готує зараз якраз на етапі проведення дослідження для того, щоб брати участь у обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук.
Поїздка відбулася під час навчального процесу з вісімнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Проте педагогічний колектив підтримав Софію і дозволив поїздку.
Наш навчальний заклад, як кажуть, заточений на наукову дослідницьку роботу. Проте маємо не лише ось ці напрямки, що пропонує Мала академія. Шукають наші вчителі різноманітні конкурси, пропонують дітям, маємо переможців. І навіть не тільки у науковій роботі. У нас ось є дитина, хлопчик, який займається боксом. Він є членом збірної України. Є діти, які займаються футболом на такому професійному рівні. І тому ми даємо можливість їм поєднувати навчання і, відповідно, заняття улюбленими видами діяльності, вже там чи науковою діяльністю, чи спортом. У нас школа повного дня, маємо в другу половину вихователів, маємо можливість допомогти дітям підтягти ті предмети, які з різних причин, от саме зазначених, вони пропускають. Йдемо на зустріч, бо хочемо бачити своїх учнів успішними, от, і щоб у них були реальні результати досягнення.
Анонси різних заходів можна знайти безпосередньо на сторінках навчального закладу. В Центральній міській бібліотеці навчали людей правильному піклуванню про своє ментальне здоров'я через методики терапевтичного писання та ословлення. Присутні писали свої методи, які допомагають їм долати стрес, врівноважувати думки та адаптуватися до змін. Потім, за бажанням, завантажували власні історії на платформу «Ти як», аби підтримати інших та їх ментальне здоров'я. Докладніше далі.
Аби навчити олександрійців дбати про своє ментальне здоров'я, у Центральній міській бібліотеці провели захід «День спільнодії. Щоденники стійкості».
Через війну ментальне здоров'я українців суттєво погіршилося. Тому підтримка психологічного благополуччя людей стала одним із пріоритетних завдань державної політики України. Для цього було розроблено всеукраїнську програму підтримки ментального здоров'я «Ти як?», ініційовану першою леді України Оленою Зеленською. Адже в умовах повномасштабного вторгнення нам як ніколи важливо зберігати своє психологічне здоров'я, від цього залежить якість нашого життя. Ми стаємо більш продуктивними, креативними та задоволеними собою, коли перебуваємо в ресурсі.
Після перегляду коротких відео присутні виконали вправи, які спрямовувались на релаксацію та подолання тривоги і стресу. Далі учасники заходу поділилися власними методиками подолання стресу.
Я відволікаюся від будь-якого стресу тим, що ну, рукоділля, малювання, просто просмотр якихось мультфільмів, фільмів, або просто ну, якісь треш-шоу. <laughs> Да, можу просто там вийти одна ввечері, погуляти десь, попити каву, або з друзями вийти прогулятися. Ну і музика. Наприклад, сидиш, малюєш, ти думаєш про те, що ти малюєш, не про те, що у тебе було тоді, що у тебе було сьогодні, що тебе ну, розстроїло, і за чого ти сумна сьогодні. Коли ти щось робиш своїми руками, ти думаєш, щоб, щоб туди додати, що зробити, щоб це було правильно, які матеріали для цього потрібно. Може, там треба, потрібно знайти якийсь відеоурок, щоб це було все ну, досконало. А коли це якась музика, то там ти просто погружаєшся в саму мелодію, ну, в самі слова пісні, і просто на якісь негативні думки у тебе не, не залишається місця в голові.
Висловлювати думки можна було як письмово на аркуші паперу, так і у телефоні. Після, за бажанням, завантажити свої історії на платформу «Ти як», аби власним досвідом допомагати іншим врівноважувати власні думки.
Я взагалі е, займаюся або різьбленням, або малюванням за допомогою туші або звичайних ручок. Можна взяти просто звичайний папірець якого завгодно формату та малювати усе, що заважає, усе, що завдає якихось стресів, невзгод, просто висловити свої думки, створити такий колаж із своїх почуттів, емоцій, думок, які, може, будуть нерозбірливими, незрозумілими іншим, але головне, щоб було зрозуміло тобі. Це допомагає пережити стрес, пережити незгоди в житті та заспокоїтися, а потім знайти найкращий метод вирішення моїх проблем.
Ментальне здоров'я – це стан, коли людина може справлятися зі стресом, розвиватися, будувати стосунки та активно брати участь у суспільному житті. Це ресурс, який допомагає самореалізовуватись.
Тож бережіть себе і своє ментальне здоров'я. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.